Європейський Союз і США близькі до укладення угоди щодо плану процвітання для України. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після позачергового саміту ЄС. За її словами, Євросоюз, США та Україна погоджують єдину рамкову програму, яка визначатиме бачення повоєнного розвитку України. Подробниці нам розкаже кореспондентка Slawa TV. У Брюсселі знаходиться наша колега Тетяна Висоцька. Тетяно, вітаю тебе. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, вітання з Брюсселя.
Тетяна, розкажи нашим глядачам, що саме відбувалося на саміті європейських лідерів у Брюсселі, адже саме тут мали бути схвалені рішення проти мит Дональда Трампа і, звісно, що ми почули апропо тої угоди про процвітання, чи теж договору про процвітання.
Ще раз вітаю з вже порожніх кулуарів Європейської ради, де вчора далеко за північ закінчилися усі процеси. Тут закінчилося засідання лідерів Європейського Союзу, яке було скликане генеральним секретарем Європейської ради Антоніу Коштою у зв'язку з кризою трансатлантичних стосунків. І, власне, лідери держав ЄС обговорювали стосунки зі Сполученими Штатами, обговорювали ситуацію у Гренландії, обговорювали ситуацію з торговельною угодою зі Сполученими Штатами, але дуже великий проміжок часу був приділений також і питанню України. Як виявилося, тому що раніше ця, це, цей нюанс був не дуже публічним, угода про процвітання, яка ось-ось уже буде готова до підписання між Україною та Сполученими Штатами, насправді є угодою тристоронньою, тобто не лише Сполучені Штати та Україна будуть домовлятися про подальше будівництво процвітання в Україні після того, як закінчаться бойові дії. До цієї угоди приєднується Європейський Союз, і не просто приєднується, Європейський Союз приймає участь у її розробці. І вчора якраз президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на прес-конференції нічній розповіла нашим колегам про те, що, що власне увійде в цю угоду. Угода буде складатися з п'яти пунктів. Ці п'ять пунктів наступні – це продуктивність, тобто Україна та її економіка стане продуктивною. Друге – інтеграція української економіки в економіку Європейського Союзу. Далі два пункти – це інвестиції, інвестиції на рівні держав ЄС та також приватні інвестиції від донорів. І п'ятий важливий стовп ось цієї програми процвітання України є фундаментальні реформи, які повинна провести Україна після завершення війни. І насамперед це реформи у сфері верховенства права та боротьби з корупцією, для того, щоб інвестори не боялися вкладати гроші в Україну і розуміли, що Україна – це європейська передбачувана країна. І, до речі, цікаво, що деякі деталі про те, як саме, власне, повинні діяти європейці, готуючи процвітання для України, заявила головна дипломатка ЄС Кая Каллас перед, ще перед початком засідання. Давайте послухаємо її пряму мову, що вона сказала.
Right now, it's also important to focus back on uh, where the problems uh, really lie, and this is uh, the war in Ukraine that is still going on.
Зараз важливо зосередитися на справжній проблемі, а саме на війні в Україні, яка все ще триває. Ми повинні зосередитися на наших зусиллях, щоб дійсно зупинити цю війну.
We need to focus on efforts, uh, our efforts on, on really stopping this uh, war.
Ми бачили багато спроб досягти миру, але вони були абсолютно односторонніми.
We have seen a lot of push for peace um, and, and diplomatic efforts uh, for peace, but it has been totally one-sided.
Ми не бачили жодних поступок з боку Росії. Навпаки, вона посилила свої атаки на цивільне населення, цивільну інфраструктуру в час, коли в Україні дуже, дуже сувора зима.
Um, we haven't seen any concessions uh, from the Russian side.
Тож, звичайно, будь-які розбіжності між союзниками, такими як Європа та Америка, лише на користь нашим супротивникам, які стоять осторонь і насолоджуються видовищем.
The opposite, they have increased their attacks on civilians, civilian infrastructure, um, in a, uh, in a time when uh, in Ukraine there is uh, very, very hard.
Про те, що союзники повинні бути єдиними, говорив і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він заявив про те, що Європа і Польща приймають лідерство Сполучених Штатів, але у Вашингтоні повинні розуміти, що є різниця між питаннями лідерства та домінування. Також давайте почуємо, що він сказав.
The United States are absolutely the most important partner when it comes to our security, et cetera.
Для нас Сполучені Штати є абсолютно найважливішим партнером, коли йдеться про нашу безпеку тощо.
And this is, and we always accepted leadership of the United States.
І ми завжди приймали лідерство Сполучених Штатів.
It's something absolutely natural.
Це щось абсолютно природне. Але саме тому так важливо для всіх нас, а також для наших партнерів у Вашингтоні, розуміти різницю між домінуванням і лідерством.
But, uh, and, and this is why it is so important for all of us, also for our partners in Washington, to understand the difference between domination and leadership.
Лідерство – це нормально.
Leadership is okay.
Тетяна, ну і власне напередодні в Давосі виступав Володимир Зеленський. Заяви такі досить різкі і жорсткі лунали у бік Європи, тому хочу тебе запитати, власне, як європейські політики коментують цей виступ?
Так, до речі, цікаво було вчора, бо ми всі тут, журналісти, обговорювали цей виступ і обговорювали виступ з місцевими дипломатами. І можна сказати, що європейські думки розділялися. Хтось казав, ми розуміємо Україну, ми розуміємо її біль, ми розуміємо її претензії, а інші казали, ой, все-таки це Зеленський занадто вже до нас критично відноситься, ми допомагаємо, ми стараємося. І, отже, уже на фінальній прес-конференції один з наших західних колег поставив пряме питання президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн та президенту Європейської ради Антоніу Кошті. Він попросив прокоментувати заяву Зеленського і сказати, чи дійсно Європа є розділеною і розгубленою у справі мирного процесу для України, чи вони це відчувають і як вони прокоментують слова Зеленського. То на це президент Європейської ради Антоніу Кошта дуже коротко, дипломатично сказав, що для Європейського Союзу важливо все-таки урегулювати мирний процес в Україні, щоб настав тривалий та чесний мир, і, власне, цим вони і займаються. А президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, було видно, що сприйняла це питання більш персонально. Вона сказала, що е, треба подивитися не на слова, а на дії, і нагадала, що Європейський Союз з самого початку війни, е, повномасштабної війни з дві тисячі двадцять другого року, е, вже надав Україні понад сто дев'яносто три мільярди євро, і на наступні два роки, двадцять шостий двадцять сьомий, Європейський Союз планує надати Україні ще дев'яносто мільярдів євро. Отже, справи Європейського Союзу говорять краще, ніж будь-які слова, сказала фон дер Ляєн, і е, також зауважила, що е, треба звертати увагу на особисту залученість кожного з нас. Е, тобто обидва, можна сказати, лідери провідних європейських інституцій е, намагалися переконати Володимира Зеленського, що вони не є роз'єднаними, що вони е, хочуть підтримувати Україну і роблять все для того, щоб в Україні нарешті колись настав мир. Студія.
Тетяна, розкажи, а хто саме конкретно говорив, що ми тут робимо багато, а слова президента Зеленського нас дуже заболіли? Хто саме?
Ну, насправді, якраз говорили ті, ті представники тих держав, які роблять найбільше. А хто, хто для нас робить найбільше, це і е, Польща, далеко ходити не треба, це і північні держави Північної Європи, які також є великими донорами, і, власне, журналісти з тих держав, які багато допомагають, вони, чи, чи, наприклад, навіть якісь дипломати, там, хто міг тут якісь висловлювати позиції, вони, звісно, так, ну, можна навіть сказати, що трошки образилися.
Болюче,
Так, так, тому що якщо дійсно ти щиро, ти щиро допомагаєш, якщо дійсно ти віриш в те, що ти робиш багато, і ти дійсно щось робиш, то, можливо, це можливо, наш президент дійсно перегнув трохи палицю в цьому, але е, все рівно е, з іншого боку кожен, хто коментував це питання, казав, що ми розуміємо Україну, бо зараз, е, коли українці мерзнуть після е, кожного обстрілу е, Російської Федерації, коли е, при температурах мінус двадцять в оселях немає тепла, то можна зрозуміти, що українці можуть мати претензії, що українці можуть бути знервованими, розлюченими чи незадоволеними тим, як розвиваються події.
болюче це сприймали, так?
Але, власне, позитив полягав в тому, що вчора усі європейці якось було вже видно, що вони більше згуртувалися, тому що е, якщо до кризи зі Сполученими Штатами е, багато говорилося про те, що ось така група європейських держав виступає за те, а інша група європейських держав виступає за інше, то зараз перед е, лицем загрози з боку Сполучених Штатів, коли Трамп почав погрожувати тарифами, коли Трамп почав фактично погрожувати тим, що він може анексувати Гренландію, може забрати частину е, європейської держави силою, Е, тоді в цей момент е, європейські держави згуртувалися, європейські держави е, почали розуміти, що без єдності Європи не буде майбутнього. І вчора це було дуже добре видно, і навіть по заявам е, провідних політиків, е, які е, говорили про те, що Європа повинна бути сильною, Європу треба поважати. До речі, про повагу говорили і фон дер Ляєн, і Макрон, і Мерц.
Тетяно,
Тобто, власне, бачимо трансформацію.
Тетяно,
Європа стає сильнішою.
Тетяно, про інсайди мог я би з тобою і, думаю, нашим глядачам було би цікаво говорити ще довго, але наш ефір продовжується і кілька тем маємо ще сьогодні обговорити. Дякую. З Брюсселі Тетяна Висоцька, кореспондентка Slawa TV.
Дякуємо.